Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди. До благословіть дітей та онуків моїх. На щасливе життя на довголіття. Молю за них, я грішна і негідна. Не за себе молю за дітей та внучат моїх. Щоб завжди у них були голівенькі, розумні, погляди ясні, ноги жваві, душі чисті, позбав їх від біди лихої, так і від життя поганого, накрий своїм святим покровом, захисти від хвороби великої, від горілки лихої від ножа зрадницького, від вогню від лихого ока, від цування, від ураз всяких. Врятуй, збережи дітей та онуків моїх, сто поклонів б'ю, прошу сто раз, і все протеж, ж. Амінь. О Пресвятая владичиця Тіво Богородице, спаси і сохрани під покровом Твоїм, чад наших. Та всіх отроків, отроковиці, немовлят, хрещених і безіменних, і лоні матерів носимих, покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх в страсі Божому і послуху батькам. Умоли Господа мого і сина Твого, щоб дарував їм все корисне для душевного спасіння, доручаємо їх материнському нагляду Твоєму, бо ти єси божественний покров рабам Твоїм. Амінь. Пречиста Діва Марія, мати Божа, яка з волі й задуму Господніх непорочно зачала та народила і на благо всього світу разом із святим обручником Йосифом, виховала свого Божественного Сина і Спасителя світу, Вислухай, Моя, свята заступниця і покровителько, мою до нього тиху та щиру молитву і благання, й проси його, аби він своєю милістю і благодаттю дав мені належної Божої мудрості, сили й терпіння, виплакати і виховати моїх дітей, чесними і богобоязними людьми, щоб вони були втіхою і підтримкою мені на старість і всьому народові українському окрасою, і щоб щирим і чистим серцем. Церкві та славили, і хвалили величне Боже ім'я та облажали Твої Богородице, материнство і покору Господній волі Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої Твої Матері, вислухай мене, недостойну рабу, Господи, милостивій владі Твої, чадо мої, раби Твої. Помили і Спаси їх імені Твого ради. Господи, ми всі гріхи вільні і невільні, скоєні ними перед Тобою, Господи, настав їх на істинний шлях Твоїх заповідей і розум просвіти Світлом Христовим для перетунку душі, стілення тіла, Господи, благослови їх у будинку, у школі, у дорозі і на кожному місці Твого володарювання. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим, від кулі, що летить отрути вогню від смертоносної виразки і марної смерті. Господи, захисти їх від усяких видимих і невидимих ворогів, від усякої хвороби, очисти від усякої скверни і полегши їхні душевні страждання. Господи, даруй їм благодать Духа Твого Святого на многі літа життя, здоров'я, цнотливість, Господи, збільш і зміцни їм розумові здібності, і тілесні сили, Тобою даровані їм Твоє благословення на благочестиве. Якщо тобі завгодно сімейне життя і несороміцьке дітонародження, Господи, даруй мені негідні і грішні рабі твої. батьківське на чад моїх і рабів Твоїх у ранкові денни і нічні часи, імені Твого ради, бо Царство Твоє вічне усесильне і всемогутнє. Амінь. Найсолодше Ісусе, Боже серце мого, Ти дарував мені дітей по плоті. твої ж вони за душею і мої. І їхні душі відкупив ти своєю безцінною кров'ю, ради крові твоєї божественної, молю тебе насолочим і Спасителю, благодаті своєю торкнися, сердець дітей моїх і похресників моїх, охорони їх страхом твоїм Божественним, стримай від злих нахилів та звичок, спрямуй їх на світ життєвий шлях до істини і добра. Скрась життя їхнє всім добрим і Спасительним, облаштуй їхню долю, як сам того бажатимеш, і спаси душі їхні, провадячи їхніми долями, Господи Боже батьків і дідів наших, дітям моїм, і похресникам моїм. Дай серце праведне, щоб дотримуватись заповідей твоїх, откровень твоїх і законів твоїх. Вірно виконуючи їх, амінь. Владико Господи, Вседержителю, будь милостивим до дітей моїх, приведи їх до віри і спасіння, збережи їх під захистом Твоїм, захисти їх від усілякої похитливості лукавої, віджени від них усякого ворога і супротивника, відкрий їхні вуха й очі сердечні, подаруй доброту і співчутливість серцям їхнім. Амінь. Отже Небесний, Твоїй невимовній благості та ласкавості ми вручаємо дітей, якими ти захотів нас поблагословити, твій Син Божий, Господь наш Ісус Христос, викупив їх своєю недорожчою кров'ю, а Святий Дух освятив їх у святій Тайні хрещення, Ти, Боже, зажадаєш відповіді від нас. На страшному суді за душі дітей наших ми відчуваємо весь тягар відповідальності за їхні душі, тому молимо тебе, предвічний Отче, подай нам світло розуму, силу і терпеливість, щоб змогли ми дітей виховати згідно святої волі Твоєї, Наділи нас, Отче Небесний, своєю милістю, щоб ми зуміли зберегти невинність дітей наших. Навчати їх власним добрим прикладом, подбати про їхнє добродушевне та тілесне, і подаруй нам ласку, Боже, щоб ми тебе славили разом з нашими дітьми у Царстві Небесному. Амінь. Отже Небесний, Ти благословив мене дітьми і поклав на мене обов'язок. Трудитися над їхнім вихованням, знаю, Господи, що колись ти будеш вимагати від мене рахунку з цього важливого обов'язку, я свідомий того, тому вдаюся до Тебе і благаю в покорі, Просвіти мій розум, щоб я своїх дітей якнайкраще провадив згідно з твоїми святими заповітами, викоріни з мого серця надмірне прив'язування до них, яке є виявом самолюбства. Щоб я не був сліпим на їхні помилки, охорони мене, Господи, щоб я не був для них згіршенням. Дай мені так виховати моїх дітей, щоб вони все більше тебе пізнавали, любили і ціле своє життя прожили. Згідно з твоєю святою волею, пречиста Діво Маріє, будь моїм дітям, матір'ю і заступницею, святий обручнику Йосифе, заопікуйся моїми дітьми. Амінь, Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, предвічно народжений, Ти в тілі забажав бути дитиною і любиш невинні земного життя, Ти з любов'ю пригортав і благословляв дітей, яких до тебе приносили і приводили. Дітей цих своїм благословенням оточи і вчини так, щоб злість не заволоділа їхнім розумом, та дозволю, щоб зростаючи роками, мудрістю і ласкою, вони завжди тобі подобалися, нехай цих дітей благословить всемогутній Бог Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Пресвята Діво, кому після Бога маю доручити своїх дітей, як не тобі. Могутній заступниці християн, прийми владичице неба, моїх діточок, усіх разом і кожна зокрема, прийми їх і будь їм найліпшою матір'ю, опікуйся моїми дітьми, Марії, охорони їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю тебе ласкава, охорони їх від падіння у гріх, вчини мати Господа Ісуса своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу ласку упродовж цілого життя, а колись славили тебе, свою ласкаву покровительку в царстві твого Сина на віки вічні. Амінь. Небесні приятелі моїх діточок, святі ангели, і ви, святі Божі угодники, що імена мої діти одержали у святому хрещенні. Опікуйтеся, молю вас, моїми дітьми й моліть за них всемогутнього Бога, нехай ваша опіка і молитва, святі Божі слуги, будуть моїм дітям надійною охороною проти всякого зла і джерелом щедрих ласк на дорозі до неба. Амінь. Святий ангел-охоронцю моїх дітей та внуків. Покрий їх твоїм покровом від стріл демона та від очей спокусника, і збережи їхнє серце в ангельській чистоті. Амінь, Милосердний Господи Ісусе Христе, тобі поручаю дітей наших, що Ти їх нам дарував, ж молитви наші, прошу тебе, Господи, спаси їх шляхами, які ти сам відаєш, убережи їх від вад чисельних, усякого зла та гордині.